Привіт, друзі! сімнадцяте березня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра, вісімнадцятого, відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. І говоритимуть вони про припинення російсько-української війни. Є окремі деталі їхньої розмови, хоча Пєсков говорив, що ми це обговорювати не будемо, але прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт дала брифінг напередодні саме цієї телефонної розмови і говорила багато про Україну, про позицію Трампа, про те, що він буде використовувати для того, щоб переконати Путіна саме припинити війну. І вона каже, ми за дев'ять ярдів до миру. І я вам, друзі, хочу відразу сказати, що Путін неочікувано пішов на поступки американцям, зокрема Дональду Трампу. Він видав дуже дивний указ. Я про нього зараз вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте цю справді дуже цікаву і важливу інформацію своїм знайомим, тому що нам, ну, все ж таки варто знати і розуміти, про що будуть розмовляти завтра Трамп і Путін. І я вам готовий про це максимально детально розповісти все, що знаю. Отже, розпочну з того, що прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт сказала, що ми в десяти, а не в дев'яти, перепрошую, ярдах від досягнення миру в Україні, ще ніколи ця мета не була такою близькою. І вона також сказала, що Трамп готовий задіяти важелі тиску на Росію, якщо майбутня розмова з Путіним щодо України не виправдає очікувань. Дуже показовий момент, тому що раніше, вчора, Ліндсі Грем також сказав, що ми не потерпимо, якщо Путін буде водити Трампа за ніс. Ліндсі Грем раніше презентував законопроект, який готовий буде внести до Конгресу. Законопроект передбачає посилення санкцій проти Росії, якщо ті не будуть погоджуватися на припинення війни. Європейський Союз також сьогодні намагається показати, що він долучається до процесу, але окрім британців, Трамп нікого не підпускає до цього процесу, навіть французів. А от Британія, Кір Стармер активно до цього долучені. Я вам попередньо відео розповідав про його місію у миротворчій місії. Вибачайте за тавтологію, але так це виглядає. Британія сьогодні фактично займається миротворчою місією, яка буде в Україні після припинення вогню. Також Керолайн Лівіт повідомила, що Сполучені Штати Америки безпосередньо обговорюють з Києвом умови укладання миру з Росією. Тобто тут мова йде не про припинення вогню, а про угоду про мир, про мирну угоду, включаючи майбутнє розмежування території. Сполучені Штати Америки мають намір оприлюднити підсумки майбутньої розмови Трампа з Путіним відразу після її завершення, акцентувала спікерка Білого дому. І також вона відмовилася коментувати питання про майбутнє Зеленського напередодні розмови з Путіним і сказала, ми не забігаємо наперед. І окрім того, вона акцентувала увагу на тому, що Трамп у розмові з Путіним торкнеться і теми Запорізької атомної електростанції.
Широкий спектр питань завтра мають обговорювати Трамп і Путін, але я не маю ніякого сумніву, що вже по всіх цих питаннях є домовленості між Москвою та Вашингтоном. А завтрашня телефонна розмова буде такою ритуальною публічною подією, яка фактично, ну скажімо так, легітимізує всі ці процеси. І тому вже Білий дім говорить про те, що готові будуть оприлюднити відразу результати розмови Трампа з Путіном. Звісно, в цих результатах і буде міститися багато деталей саме мирної угоди. І як я вам сказав, друзі, напередодні цієї телефонної розмови президент Російської Федерації опублікував дуже дивний указ, який передбачає, що американським фондам можна торгувати замороженими в Росії паперами. Звісно, що там фонди були до початку широкомасштабного вторгнення, і всі їхні активи після того, як у всьому світі активи Російської Федерації заморозили, це і Європейський Союз, це і Америка, росіяни відповідним чином вчинили точно так само. І от сьогодні абсолютно неочікувано навіть на Росії сполохані вони дещо не розуміють, не маю на увазі ті, хто не посвячений в деталі. Відповідний указ з'являється на офіційному сайті. Путін дозволив продати папери п'яти американським компаніям, європейській дочці однієї з них та британській компанії, що дуже примітно, хоча росіяни постійно британців гудять, найвідоміша з яких Франклін Темплтон, знаменитого інвестора Марка Мобіуса. Усі перелічені в указі компанії, друзі, зможуть продати свої цінні папери єдиній американській компанії шістсот вісімдесят три Capital Partners. Це вкрай закрита компанія, яка заснована Арі Цвайманом і яка управляє хедж-фондами з активами понад одна ціла шість десятих мільярда доларів та іншими грошовими коштами, які не розкриваються. Ну, на жаль, і такі компанії є, не дуже прозорі. Але фактично Путін напередодні розмови із Трампом демонструє такий жест ввічливості і говорить: так, я готовий йти на поступки. Інше питання, а що Трамп продасть, подасть Путіну? Бо, звісно, він же ж чим торгуватиме? Інтересами України. І, звісно, ми про це дізнаємося вже завтра. Хоча команда Трампа запевняє нас, що ніхто не примушує Україну здавати території, юридично визнавати їх за Росію. Зараз з'являється купа фейків про те, що десь якось, я, друзі, свідомо це не коментую, щоб не сіяти ніякої паніки, а пропоную дочекатися реально до завтра. Тому що жест з боку Кремля, як на мене, дуже-дуже красномовний. І як раніше сьогодні зазначила очільниця Національної розвідки Сполучених Штатів Америки Габбард, вона говорить, що Трамп розраховує на успіх у перемовинах з Путіном. І говорить, що очільник Білого дому домігся безпрецедентного прогресу в переговорах між Росією та Україною. Ну, це саме сказала і спікерка Білого дому.
І ще одна, друзі, дуже цікава новина з'явилася буквально щойно напередодні телефонної розмови Трампа і Путіна. Ну, те, що Путін видав такий указ, ну, звісно, це дуже-дуже цікаво і несподівано, і неочікувано. Британці також сказали, що пауза у передачі розвідданих Україні, ту, що влаштували Сполучені Штати Америки нам після скандалу в Овальному кабінеті, вона не мала істотного впливу на перебіг у війні. Ну, звісно, бо для нас це також якась дуже, ну, дивакувата інформація, оскільки ми з вами чули, що саме ця пауза призвела до серйозних проблем на фронті. Але британці кажуть, ні-ні, такого не було. Британці фактично підіграють Трампа і вигороджують його. Чи насправді не було ніякого серйозного впливу, саме оцей короткий проміжок часу, впродовж якого ми не отримували розвіддані, я вам особисто сказати не можу, але відзначаю, що ця новина з'явилася саме напередодні майбутньої телефонної розмови Трампа і Путіна. І також сьогодні Трамп передав ще один привіт Путіну, але не безпосередньо ухваленням якогось рішення позитивного для Росії, а навпаки. Трамп пригрозив Ірану в разі подальших атак хуситів на кораблі Сполучених Штатів Америки, бо вчора такі атаки були. Ну, звісно, яке має відношення, наприклад, Росія до Ємену? Безпосередньо пряме. Свого часу росіяни постачали хуситам, я вам розповідав це в сьогоднішньому відео, протикорабельні ракети. Я не знаю, якими саме ракетами вони били по американських військових кораблях і по торгівельних суднах. Але Трамп сказав, що кожен постріл, зроблений хуситами з цього моменту, буде розглядатися як постріл, зроблений зі зброї під керівництвом Ірану. І Іран буде нести відповідальність і понесе наслідки. Ці наслідки будуть жахливими. Росія в цей момент мовчить, вона ніяк це не коментує, тому що у них переговорний процес зі Сполученими Штатами Америки. І вона не скаже нічого. Це абсолютно така слушна нагода, підібрана для того, щоб атакувати Ємен. За словами Трампа, будь-яка подальша атака або відплата з боку хуситів буде зустрічатися з великою силою. І немає ніяких гарантій, що ця сила на цьому зупиниться. І щойно стало відомо, що авіація Сполучених Штатів Америки завдала низку ударів по металургійному заводі на заході Ємену. Ну що як не демонстрація сили саме Путіну перед тим, як Трамп має йому телефонувати. Ну, нехай тепер покажуть Сполучені Штати Америки, наскільки Америка є великою. І дотиснуть Путіна, аби все ж таки він погоджувався припиняти вогонь негайно і йшов на максимально для нас вигідні умови. Так, друзі, я говорю, що на максимально для нас вигідні, тому що повністю вигідними вони для нас, на жаль, не будуть. Про це відкрито говорить Білий дім.
І весь світ, я вам скажу відверто, нібито замер напередодні завтрашнього дня. До прикладу, європейські ціни на газ знизилися на тлі потепління та запланованих переговорів між Трампом та Путіним. І це посилює очікування стабілізації постачання, і чим далі, тим активніше говорять у Європі про відновлення постачання російського газу через територію України. Поки що офіційних заяв з цього приводу немає, але кулуарно всі чекають, щоб війна припинилася і запрацювали ці бізнесові механізми. Ну, як ви знаєте, навіть Україна готова до того, що Європа і Сполучені Штати Америки будуть скасовувати санкції проти Росії. Ну що ж, друзі, залишилося чекати не так довго до завтрашнього дня, вісімнадцятого березня. Що він нам принесе, я вам обов'язково буду розповідати максимально оперативно. Про це ви можете дізнатися тут, на каналі, або в моєму телеграм-каналі. Там з'являється інформація дещо швидше і оперативніше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там же є посилання на інші мої соціальні мережі. Запрошую вас підписуватися і слідкувати за моєю аналітикою. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мою роботу, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Хто випадково зайшов, пропоную залишитися тут. Половина із тих, хто дивиться відео на каналі, не підписані. Зробіть це, і я вам буду вдячний. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!